Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Джерела журналістів стверджують, що Збройні сили України можуть отримати партію з десяти танків, які не вплинуть на фронт, але зможуть спонукати союзників до таких же дій. У Сполученому Королівстві вже кілька тижнів точиться дискусія про те, щоб передати Україні танки Challenger два. Про це повідомляє Sky News з посиланням на джерела. В урядових колах йдуть обговорення про передачу невеликої партії з десяти танків Challenger два, сказав один із джерел. Цього буде достатньо для оснащення роти. Передача танків може стати прикладом для інших союзників, зокрема Німеччини, на такий самий крок. На даний момент уряд Ріші Сунака ще не ухвалив остаточного рішення. Якщо Великобританія вирішить передати танки, то стане першою країною, яка відгукнулася оснастити Зе Ес У західними машинами. Десять танків нічого не змінять на полі бою. Проте це матиме величезне значення, оскільки зникне бар'єр побоювань, що Російська Федерація це сприйме як надмірну ескалацію війни. Це буде хороший прецедент для демонстрації іншим, насамперед Німеччині з їхнім «Леопард два» та «Абрамс» С Ш А, сказало українське джерело. У Міноборони Великобританії не стали спростовувати чи підтверджувати факт про подібні переговори. Полковник Хеміш де Бретон Гордон, колишній командир першого королівського танкового полку, заявив, що використання західних танків зможе схилити шальки терезів на користь України. Західні зразки більш захищені, надійні та швидкі. Challenger два – це британський танк розробки компанії Vickers Defence Systems. Знаходиться на озброєнні Великобританії та Оману. З початку виробництва виготовлено близько чотириста п'ятдесят танків. Вартість однієї машини складає близько чотири і два мільйони фунтів. За час своєї служби Challenger два брав участь у бойових діях в Іраку, Косово, Боснії та Герцеговині. Зараз більшість танків проходять модернізацію рівня Challenger три. Поліпшення отримає частина танків, а решту буде списано. У королівських збройних силах залишиться сто Challenger три. Колишній британський прем'єр переконаний, що врегулювання через переговори неможливе, тому Заходу варто пришвидшити поставки зброї для української армії. Чим довше російська війна проти України триває, тим дорожчою вона стає. Тому Заходу потрібно зробити логічний висновок і збільшити поставки зброї для української армії. Про це пише колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон в статті для Wall Street Journal.
Мені байдуже, як часто мені доведеться це повторювати. Війна в Україні може закінчитися лише поразкою Владіміра Путіна. Російські сили потрібно витіснити до фактичних кордонів станом на двадцять четверте лютого. Володимир Зеленський чи український народ не можуть погодитися на інший результат після звірств, які вони пережили. Немає угоди про обмін миру на територію, яку можна було б укласти, навіть якби Путін пропонував таку, і навіть якби йому можна було довіряти, а це не так, пише Джонсон. Він зауважує, що оскільки існує лише один спосіб закінчити війну, тоді питання полягає в тому, як швидко Захід зробить неминучий висновок. Колишній прем'єр-міністр Британії наголошує, що в інтересах усіх, включно з росіянами, щоб завіса провальної авантюри Путіна нарешті опустилася. І це повинно статися не в дві тисячі двадцять п'ятому році, не в дві тисячі двадцять четвертому, а в дві тисячі двадцять третьому році. Джонсон наголошує, що загрозливі наслідки самовдоволеного затягування дуже серйозні. Він вказує на те, що для всіх, хто покладався на поставки російського газу, нинішня зима буде дуже тяжкою. Хоча завдяки накопиченню запасів у сховищах Європа зможе пережити холодні місяці. Але більшою проблемою буде наступна зима на межі дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років, коли ці запаси будуть вичерпані, а поповнити їх буде важче. Нещодавно здані нові термінали для зрідженого газу ще не почнуть працювати. Деякі європейські країни намагаються швидко збудувати нові вітрові електростанції в морі, але вони теж не будуть готові. І в нас точно не буде більше цивільних ядерних реакторів. Ми справді збираємося чекати, покинувши все на самоплив, поки Путін отримає перевагу, пише Джонсон. Він закликає Захід терміново з'ясувати, що він ще може зробити, щоб допомогти Україні досягти своїх воєнних цілей або хоча б вигнати росіян з усіх територій, на які вони вторглися цього року. Це єдина можлива основа, на якій можна вести розмови про майбутнє. Колишній прем'єр Британії наголошує, що українцям вистачить сміливості для того, щоб добитися успіху. Все, що їм потрібно, це техніка. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!